Місто уяви. Під такою назвою у замку Сент-Міклош провели виставку фоторобіт В'ячеслава Завалія. Майже на всіх світлинах, представлених на виставці, Мукачево. У фотографіях автор намагався показати місто по-особливому, даючи глядачам простір для фантазії.
Кожний, хто прийде на виставку, повинен додумати, повинен дофантазувати, повинен створити свій образ. Тому що це, що я зараз представив тут, чи ми представили тут, це для вас, це для глядачів, це для тих, хто хоче створити свій новий образ про місто.
Всі фотографії виконані у пікторіальному стилі. Завдяки цьому світлини легко сплутати з живописом. Мистецтвознавці кажуть, автор зумів досягнути не тільки ефекту написаної картини, а й додати світлинам динаміки.
Ну, так схоплений момент, що ну, воно тому пасує, тому будиночку, і от так вона в русі. От, наприклад, дами фортеці, ну, звичайний, ну, якби історичний пам'ятник, да? Ну, так вийшло, що вони кудись ідуть. Він почав жити, цей пам'ятник, на цих світлинах.
Для професійних фотографів роботи Завалія – загадка. Особливо цікавою для майстрів стала техніка виконання автора.
Фотографії, які використані з достатньо цікавою технікою. А, тобто перед об'єктивом, я так розумію, а, покладені якісь нерізкі предмети, тобто скло через якихось... І тобто автор їх побачив так і своє бачення пробує передати нам. Ну, дуже подобаються фотографії його портретні. Ну, а також Мукачева, Мукачевського замку – це зовсім інший погляд.
Виставку вже встигли відвідати десятки глядачів. Думки про роботи автора різняться.
Асоціації такого чогось світлого, доброго, гарного, може, не зовсім зрозумілого, але чогось такого, ну, гарного. Хоча, може, не, не зовсім зрозумілого, скажімо так. Мені вони напоминають масло більше, ніж фотографії.
Це, в принципі, нормальна виставка, цікаво, інтересно.
Автор фотографій В'ячеслав Завалій заходом задоволений. Впевнений, закарпатці ще не раз побачать виставки його загадкових знімків.